Центри готовності громадян нині діють в багатьох містах України, зокрема і в Одесі. Їх мета – навчити цивільне населення військовій підготовці та базовим навичкам безпеки в умовах війни та бойових дій. Адже рівень підготовки кожного громадянина визначає рівень готовності України в цілому.
У нас є тренінги, які ми проводимо разом з Д С Н С в Одеській області. Це мінно-вибухова безпека, тактична медицина, це військове спорядження, також основи безпечного поводження зі зброєю.
До участі в тренінгах центр запрошує спікерів, що мають солідний досвід в навколовоєнних питаннях. Інструктор-консультант Сергій Драбкін – наставник з вогнепальної зброї, чемпіон України з практичної стрільби.
Гражданское население вкупе своей обладают оружием намного больше, чем армия. Военные получают оружие во время учений либо когда боевые. Гражданские же, которые купили оружие, они теоретически могут быть с ним постоянно. И безопасное обращение с оружием – это основа. Есть э, четыре правила обращения с оружием, их соблюдает э, все стрелковое сообщество мира.
Учасники тренінгу пояснюють, шукають тут відповіді на питання, чим саме я можу бути корисний державі, як захистити себе і своїх близьких.
Мені двадцять п'ять, я закінчив університет ще декілька років назад і зараз займаюся роботою, намагаюся за допомогою своїх грошей допомагати армії, і якщо мені знадобиться, ось готуюсь до будь-чого.
Окремі зустрічі – це консультації з кадровими військовими. Вони консультують бажаючих вступити до лав Збройних сил України з основних питань, пов'язаних зі службою у війську. Розповідають про спеціальності та попит на них, особливо в умовах війни, яку веде з нами агресор Росія.
Я прибув на даний захід для того, щоб пояснити людям, розповісти їм про особливості військової служби зі сторони цивільних, як правильно потрапити в лави Збройних сил України, як себе поводити на початку та під час подальшого проходження служби, що потрібно знати, чим потрібно керуватися. Люди також себе активно ведуть, проявляють ініціативу, дуже багато інформації дізнаються і задають більш особливі індивідуальні питання, тому що багато чого і насправді людям не зрозуміло.
Дуже цікаво мені спілкуватися з такою аудиторією. Ефективно отримуючи досвід теж від них, розуміючи їхній погляд, як вони бачать ситуацію, да, Збройні сили з своєї сторони, які вони бачать ризики, що, можливо, їх зупиняє для того, щоб зробити перший крок, вступаючи, заключаючи там, призиваючи до лав Збройних сил. Певний ефект є, це покращить комунікацію Збройних сил і цивільне середовище. Це сто відсотків посилить лави Збройних сил України, дасть можливість максимально ефективно чинити спротив нашим ворогам. Це готовність і стійкість нації в цілому.
З чогось потрібно починати. Я вирішила спочатку ось подивитися, переконатися, чи остаточно мені це подобається на таких курсах, ну там, де база така. А от якщо я відчую, що так моє, то чому б ні? Треба якось допомагати своїй державі.
Весь цивілізований світ не був готовий до того рівня неадекватності, який щодня демонструє Росія. І за таких обставин українці повинні мати змогу та вміння протистояти ворогові.
Тому, зважаючи на попит з боку суспільства, такі заходи проводитимуться все частіше, вважають в Центрі готовності цивільних.